Забив я, коротше, цю сторону, що я вам показував вночі вам. І зараз, певно, що ще заклепаю цю, бо кажуть, передають сніги. Блін, щось не дуже хочеться, щоб його, блін, замело, так як минулий раз в мене там все було в снігові. То я ще отут два той і той зашию, а буде дирка тільки тут. Бо думаю, що і це зараз, якщо встигну, то ще й це чимось дошию. Ну, хоч якось, щоб було, не задувало снігом, щоб було хоч би якось працювати. Отак, пацанчики, виглядає. Знаю, знаю, ви зараз кажете, що халтурка. Но, звіняйте, чим міг, за дві години зашив бігом, зробив, поставив раз, два, три доски. І виходить, тут е, трьохметровий целофан був. Ні, два з половиною, певно, що. Чи може й два метри. Получається, я його так, і бачу, ще є. І от так дав. По діагоналі ото доверху туди. І то знизу в мене такий косячок вийшов. Ну нічого. Я думаю, хоч би якось, знаєте, від того снігу, що має бути, втримати, втримає, а далі от отого пару шурупчиків відкрутив, зняв і маю собі таку временну, временну цю, як вона, е, затворку чи дверку. Ну, і я думаю, вже буде, вже буде краще. Ну тут, звісно, халтурка трохи, бо тут я думав впер, думав, що буде добре, а тут бачу, чуть розвальцювало мені. Зараз треба буде кирпичі сюди поставляти, щоб воно не мало як ходити. І як би отак. Мучимося, капараємося. Ну, виглядає воно, якби, знаєте, воно було все зашите, то виглядає так. Поки що ще воно впечатлення ніякого не робить. Ну, але що маємо, те маємо. І тут е, в чому фішка, що я думаю, зашию. Бо думаю, навіть дощ іде, воно мені тут не мішає. Я отут ставлю стойку, ту стойку піднімаю доверху, впираю її в цей цей і тут, ну, вплоть, поки я всі стойки не поставлю до цього балочка, позакріплюю, повставляю, зверху закріплю, знизу. Тоді знімаю салафани, забираю доски і лачу. Можна навіть по кусочках. Можна раз ту половину, наприклад, зашив шифером, зняв, зашив шифером, ту ще не відкриваю, потім ту зняв, залатив, зашив шифером. От якби якось так. Капараюсь, перебиваюся, нема з ким робити. Нема, як то кажуть, робочих. І все приходиться по чуть-чуть самому. Там тут прибіг, тут м'ясо завіз, поки завіз м'ясо. Приїхав, бігом залатив, бо кажуть, має бути сніг. Бігом залатив, побіг, там вдома ще трошки поробив роботи. То Санька десь там поки догранульовує. Зараз ще повеземо бігом корм і ще там в одне місце треба поїхати грошики забрати. Прийшов той час, роботи йде сюди.
Відео?
Донат. Донат ще один від підписчика. А ти що? Я з такими підписниками сп'юся. Да? Ну, не зовсім, але руки трясуться після роботи. Закарпатське крепуче. Так, то в тебе вже є карточка, да?
Цілих п'ятдесят гривень. А ти глянь.
Що?
Знаєш, як воно зробити?
Як?
Приходжу в магазин.
Так. І ще й паспорт є?
У мене. Та, ви- та, па- паспорт вже давно.
То, то да.
Тільки тако приходить, да?
Ну.
Зараз пихну файно. У мене пише ай ді паспорт, я тільки тако.
Ага.
Чик. Все.
Да?
І все.
І оплатив.
Я оплатив. Можна через телефон.
Ха, ти молодець.
Та-та-та.
То ти понімаєш ту всю цифровізацію, да? Цього.
Нанотехнології.
Давай, ну, цей, щедруй. Бо люди пишуть далі, да.
Ще два вже? А ну покажи.
Ну, чесне слово пишуть, давай, щедру.
Та я не.
Коротше, тако, я зараз їду, да?
Ну, за той час.
Через деякий час приїжджаю, ти вивчаєш. Поняв?
Щедручу коляду.
Коляду. Коляду. Ти вивчаєш і їдемо на ферму, і ти на фермі колядуєш. Поняв?
Я знаю, яку я буду вчити.
Все, ти вчи. Ти вчи, ти не дивись, не сиди в інтернеті, в тіктоці. Все, карточка є, да?
Та.
Грошики є вже там. Все.
То бонуси.
Вчи. Все, я поїхав. Ото то сніжки в нас пішли. Не крепкий сніг. Але скажу вам так, із-за того, пане, що йшли знов дощі, так? То така температура, так холодно, капець. Мінус дванадцять. Тільки що бачив колегу, ішов з ферми, і каже до мене, тебе ще нічого на, нічого на фермі не цього. Кажу, я ще не був. А що таке? Каже, слухай, мене, каже, прихватило воду. Мінус дванадцять, і каже, поприхвачувало все. Каже, а на завтра передають мінус двадцять. То каже, капець, я вже представляю, буду вже ночувати на фермі. Я ще не знаю, що в мене тут. Зараз приїду гляну. В вуликах точно знаю, що вже нічого нема. Бджоли повлітали в нас у вирій.
На ферму добре, що хоч комина встиг почистити тут. А вдома не встиг. Йдемо глянемо. Десь Саня прийшов на ферму саме. Що то у нас тут? Снігу не крепко, но мороз конкретний. Перезвонили, кажуть, і в нас чуть попідмітало на фермі. Так, треба гній, це кажу гній. Привик, якщо гребсти, то гній. Сніг розгребсти. Одна. Чуєш? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ти що, будеш колядувати?
Ну, прийдеться вже колядувати, дочекав.
Да. Йдемо туди. Що, серйозно вивчив?
Так.
То-то да. Я й не ожидав. Так, казали, тут є сніг чуть підмело. Задуло. Кай, поїдь глянь, бо трошки попідмітало. Йдемо туди. Так, тут кроленя бігало по фермі, зловив?
Так.
Да? Де посадив? Воду виключив?
Так.
Все добре, да?
Шапку зняти, ну. Як не як ти колядувати.
А ти так гарно. Яку коляду вивчив?
Три праздники в гості.
Да, а ти я той мікрофончика. Лупощики гарно, виразно.
Чуть страшно. Раз, два, три. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, застеляйте столи та все ж килимами, радуйся.
Божий. Дився. Голосно не будемо.
Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, жийте, поживайте і горе не знайте.
І гроші скидайте.
Тоже таке.
Дай сюди зразу мікрофончика.
Мені телефончика, певно.
Все, заколядував. Якщо хтось. Блін. Якщо хтось має бажання, можете Санькові задонатити. Номер карточки скинемо донизу. А там вже що він з тими грошима зробить, то вже його діла. Так, Саня, я розумію, свята пройшли, да, майже. Що ти кривишся зразу? <laughs> Треба щось поробити. Давай тако, я стану позамітаю, так? Ти ж не спішиш? Чи вже спішиш?
Ну, до другої.
На, наскільки? Я стану позамітаю, а ти закинеш туди ту бляху.
До другої.
Саня, глянь, що там робиться. Снігом мете, і звідтам ті самці щось почали смаркати, поняв? Бо ж сквознячок. Ти закинь бляху, поприбираємо чуть-чуть, задимимо, поняв? Зробимо дезінфекцію, морозець добре, що вдарив. Зробимо їм дезінфекцію. Третій хворо селити вже буде, повибирати трошки їх. Щось треба вже починати робити, правда? Тож не будемо завжди святкувати, якось же ж треба на хліб заробляти. Зараз ще поїду, поприбираємо тут. І ще поїду, хочу глянути е, вдома біля кормоцеху, там, де я все позашивав. Там, виходить, теж хочу подивитися, в якому стані, як. Я вже там був, але хотів, щоб так два-три дня, знаєте, помело. І подивитися, в якому стані, чи замело, чи ні всередині. Так що так. Прибираємо і переміщаємося ще у кормоцех. Таке сьогодні було невеличке відео. Вже хтось сюди ходив. Вже хтось сюди ходив. І вже хтось тут був. Ну і що в нас <laughs> спасло, що не спасло. Тут трошки закидло, бо тут, ну, само собою, видно, що тут є. Але же ж не зарадило повно снігу, як тоді раніше в нас тут було. І тут о чуть-чуть. Ну, вже цікавіше.
Ну да, нема того снігу.
Не ходи, не ходи там, бо може ми його зразу позамітаємо, візьмемо. Поняв? Щоб не забивати його в цей бетон. Туди дивися. То виходить, що ми вже тому можемо поставити палети, да? І туди вже висівку скинути.
Ну да.
Правильно? Привезти і вже не носити її в теплицю. І що?
Якось так.
Якось так казав. Знаєш, така одна мудра пословиця.
Яка?
То не до церкви.
Да. <laughs> Чуєш? Щоб після такої колядки треба пан йти сісти за стіл, правда?
Да, випити гарячої кави, мінус скільки, перше мінус десять є.
Да. Да, да. Ти не цілувався з кролями?
Ні.
Точно. Так що так. Нема в нас відео цього дня, бо трошки тяжковато мені. Трошечки є зміни. І чуть мені тяжко. Але відео далі будуть, правда?
Та буду, чи не одне?
Ну, ви саме головне ото підтримуйте Санька, а Санько, а Саньок підтримує вас, так?
Ну.
Що треба сказати в кінці?
Щастя, здоров'я.
Ще що?
Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайчики і
Так. Так. І все буде добре.
все буде добре.
Всім, да, всім пока.
Перемога за нами.